Я знаю, що вона пробачила мені давно, але як пробачити самій собі? Як перед очима? Я стрибаю від радості на ліжку і кажу їй: «А я краще за тебе читаю, краще, краще!» Мама опускає свої гарні карі очі, а тато щасливо усміхається. З мамою так можна було. Вже пізніше, коли виросла, я зрозуміла чому, але тоді була татовою розумницею, яка була в усьому краща за маму. Краще читала, більше знала, була привітнішою і міською. «Ніно, тебе можна витягти з села, але село з тебе ніяк», – нараз сказав тато, повторював дідусь і підтакувала бабуся, а мама просто опускала додолу свої карі очі. При цьому ми їли страви, які вона готувала, ходили в чистому, спали в чистому, перебували в чистому. Тато завжди мав випрасувані накрохмалені сорочки, які він вдягав в університет, де був викладачем. «Ну, хоч в чомусь ти пригодилася», – казала бабуся, бо саме в їхній великій квартирі ми всі мешкали. Тато брав на якісь заходи мене, а не маму, бо ж вона не вміла себе вести. Звичайно, питанням часу було, що він знайде собі достойнішу кандидатуру. Мені було 10, коли мама зібрала сумки, взяла мене за руку і ми поїхали до бабусі. Відтоді я зненавиділа. Як вона посміла мене забрати з комфорту і загального захоплення в забите село, а вона лише опускала очі додолу, телячі очі. Я хотіла до тата, хотіла в місто, хотіла гарне житло. Ніякі пояснення на мене не діяли, вона просто мене забрала, але ж тато мене прийме назад. Я додумалася приїхати в місто і знайти нашу квартиру, але бабуся не пустила мене на поріг. «Вікторіє, ти будеш жити з мамою, у тата тепер на тебе нема часу», – говорила вона, а в квартирі чувся плач немовляти. Вона відвела мене на вокзал і відправила в село, навіть не привезла сама. Сказала водієві, що я в таке-то село, і заплатила йому. Мама б і не дізналася про мою поїздку, адже працювала на фермі цілими днями, але донесли. Вона мені нічого не сказала, просто опустила очі. А якось приїхав тато. «Ти приїхав мене забрати додому?» – втішилася я. «Ні, доню, я маю вирішити певні питання з мамою, будь розумницею. Ти приїдеш до мене на день народження?» Так само спитала я з надією. «Звичайно», – сказав він, – «а що тобі привезти?» Тоді в моді стали Барбі. Я вже й не хотіла ними бавитися, але просто хотіла мати таку ляльку.
Тато на моє день народження не приїхав, але мама принесла пакунок. Ось, тобі тато передав. То була лялька, яку я так хотіла. Я просто з нею не розлучалася, і вона лежала у мене під подушкою, як надія, що тато прийде. Він більше не давався чути, а мені потроху стала прояснюватися картина їхнього з мамою шлюбу. Молодий перспективний студент приїхав в колгосп на практику, на збір урожаю, а там моя мама, карі очі і чорні брови. Вірші їй читав до самого ранку і вже мусив привести до себе, бо була при надії. У неї з освіти лише школа, а далі важка праця, щоб допомогти мамі, щоб назбирати на плаття в синіх незабудках. Та й у високоосвіченій родині їй знайшли застосування в «принеси-подай», а не в часі на гарну книжку та похід в театр. І все більше і більше вона муляла, опускала очі. Я завжди гарно вчилася, тому в сільській школі була відмінницею, хотіла вивчитися і самій поступити в університет, де працює тато. Він приходить на пару і питає, щоб староста дала журнал, а це я. Так і сталося. Його подиву не було меж, він навіть запросив мене до колишньої квартири, там господарювала інша жінка, були інші діти. «Як тобі вдалося самостійно вступити?» – спитав, пишаючись тато. «Мої гени». «Не знаю, взяла на екзамен твою ляльку і все вдалося». «Яку ляльку?» – здивувався він. «Ту, яку ти мені...» Слова застрягли в горлі. Він її не купував, як і забув за моє день народження і тоді, і всі ці роки. Я перевелася на інший факультет, а коли приїхала додому, то міцно-міцно обійняла маму. Її очі світилися любов'ю, як завжди.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.